У епоху штучного інтелекту на поле бою виходить нова сила. Китайська V U T десять – бойова машина піхоти без екіпажу нового покоління. Компактна, тиха, смертельно точна. Маса дванадцять тонн. Озброєна тридцятиміліметровою гарматою, кулеметом і керованими протитанковими ракетами. Ніякого екіпажу, ніякого страху. V U T десять рушає уперед разом із штурмовими підрозділами, без ризику для солдатів. Спроєктована для сучасної війни, від патрульних операцій до повномасштабного вторгнення. V U T десять може скоро діяти в Тайванській протоці. З A I цільовим розпізнаванням і тепловізійними сенсорами він переслідує дрони та бронетехніку з жахливою ефективністю. Машина не вагається, вона обчислює і ліквідує. У війні завтра машини стануть кривавими інструментами для імперій.